Добрий день, глядачі, підписники мого каналу. Ранок у нас. Півник сусідський вас вітає. Такий то маленький, декоративний, мабуть. І курочка ще там десь є. Не видно, мабуть, висижує курчаток. На протязі дня приходжу до бузку, милуюсь ним. Ой, пахуче є. Гарно таке, як все квітне. Радісно і спокійно стає на душі. Такий ніжний тюльпанчик. Зеленіє все, квітне і пахне. Всі біля мене, всі біля мене. До. Полила вчора, <clears throat> ой, вибачте, полила вчора ввечері тут цей міні-міні квітничок, де в мене росте портулак для моїх нових підписників. Для моїх нових підписників е, скажу, що це портулак не той городній, що ми вириваємо його з городу та викидаємо. Не знаємо, що з ним робити, а декоративний. Гарний, повний, різнокольоровий. Декілька років тому назад я його посіяла, посадила сюди, ну, посіяла на розсаду в лоточок. А тоді розсадою висадила. І тепер кожен рік він у мене квітне, росте і дуже гарний. Аж до пізньої осені. Там уже всі бур'янець прощупала, тут трохи залишилося. Піду, приготую сніданок і тоді сяду, мабуть, трохи дощупаю його. І чоловік сміється з мене. З самого ранку знімаю. А.
Ну як же можна не милуватись і не поділитися з вами такою красою? Уже готую я сніданок. Купив чоловік ось такої рибки, салака. Така крупна, гарна і смачна. Ось дивіться, яка ікра і скільки її тут. Почистила, збризнула олійкою і накришила цибульки. До такої, до такої рибки саме краще підходить же ж картопля. Це вже другий день ми їмо її. Вчора було картопляне пюре, а сьогодні тушу картоплю. Картоплю без м'яса. На низ скришила зубчик часнику, картоплі накришила, посолила, поперчила, лавровий мелитий листочок додала, на смальчику зжарила цибулю й моркву і накришила вершкового масла. Водички ось стільки налила, а тепер буду ставити наверх на газову плиту, водичка закипить, а я тим часом розігрію духовку на сто вісімдесят градусів і вже буду дотушувати картоплю в духовці. Знаю, що мої підписники вже готували таку картоплю і задоволені, така картопля тушена без м'яса, їм дуже сподобалось. Так що є в мене відео, подивіться на моєму, будь ласка, каналі, там тушу я картоплю і роблю млинці. Стушіть, я думаю, вам ця картопля сподобається. Рибка рибкою до сніданку. <clears throat> Ще відкрию до картоплі помідори. Помідори з яблуками. Це залишився останній бутильок. Рецепт помідорів з яблуками також є на моєму каналі. Дивіться, будь ласка. І також мої підписники вже випробували цей рецепт і їм дуже сподобалося. Навіть говорили мені, що помідори смачнющі, і юшку попили. Так що чекаємо, чекаємо врожаїв і закатуємо. А, боже мой, що таке, Басіку? Так, зараз виріжу кота на вулицю. Так, продовжуємо. Я люблю і яблучка з цих помідорів також їсти. Закатуйте. Хоч декілька баночок собі на пробу закатуйте, а тоді вже вирішите, чи вам подобаються такі яблучка, чи... Ой, <laughs> помідорчики, ну та й яблучка. Ось, і яблучка. Отак. Чи подобається такий рецепт, такі помідори, чи ні? Ось так ось.
Приготували вже сніданок. Сідаємо снідать. Картопелька смачна, тушена до такої ось рибки. Трохи млинців на два яєчка приготувала. Ще раз кажу, є в мене окреме відео, де я тушу картоплю таку без м'яса у духовці і готую млинці. Помідори також за рецептом, яким є, який є на моєму каналі. І ось салтисон, хто дивиться мої відео, я вже говорила, що готую. Приготувала, теж виходить і дуже-дуже смачно. До млинців варення з юшти теж робила разом з вами. Ну, от так, будемо сідати снідати. Компот зварила із морожених вишень і вкинула гілочку м'яти. У мами м'ята росте, вирвала, то до компоту додала. Компот виходить смачний, освіжаючий. Хоч і заморожених вишень, вже скоро, може ж, дасть Бог, будуть і свіжі. Ну, от так ось. Вже, вже давно бачили і мою маму. Привітайся, ма, із моїми підписниками.
Доброе утро.
Да. Смачного також і вам, якщо хто снідає, обідає або вечеряє. Дорогі мої підписники, сьогодні ж чотирнадцяте травня, День матері. Хочу привітати вас усіх із цим днем і побажати отримувати від своїх діток тільки турботу, ніжність, ласку і тепло. І щоб наші дітки були здорові, щасливі, адже будуть щасливі наші діти, будемо щасливі і ми. Дякую вам за перегляд. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго.